От якщо я хочу мати всередині себе стан виживання з Богом, пройти всі ці випробування обставини, то у мене повинно бути всередині мене постійно, весь час одкровення від Господа, відкриття від Господа. От цим я живу, от цим я проходжу будь-які обставини, от цим я справляюсь з будь-якими панічними відчуттями всередині, початковими чи вже взагалі неконтролюємими. От цим тільки можна справитись, впоратись одкровенням від Господа. Якщо подивитись на Христа в критичні моменти, коли у нього виникали сумніви і щось плотське, у Христа виникало щось плотське, пам'ятаєте? Бажання, реакція. То одкровення від Господа давало можливості йому оці панічні впливи проходити і залишатися духовною особистістю, і залишатися Сином Божим.